Центр не кормить его, тому що це некоректно так сказати. Чому? Тому що е, якщо, давайте так, не, не моїми цими іграшками, по-іншому скажу. Якщо я – це центр, то мій піджак – це его. Тобто я його не кормлю, я його вдягаю і використовую. Теж, тобто, его – це відбиток, це, це голограма. Він має, тобто я вдягнула піджак, тому що я що так себе бачить мій центр при подачі зараз цього матеріалу. Тому буде по-іншому, я що зроблю? Я зміню це. От так само з вашим его. Воно діє рівно стільки, поки воно що? Від, відображає центр коректно. Тільки центр ставить нову задачу, воно змітає це его і вибудовує нове. Проблема тому у его об'єму немає. Его або коректно повністю передає центр, або піджачок мені замаленький, або що завеликий. І в замаленькому, і в завеликому я буду виглядати, як мінімум, смішно, недоречно. І воно не, бу- не підкреслить моєї краси. Так само з его. Тому его не має бути ні за маленьким, ні за великим.